І так, давайте розберемося, що таке психосоматика. Бо, хоча інформації дуже багато, всі зводять цей термін до того, що є думка, є хвороба. Да? Якби наша думка була така сильна, мабуть, наші бажання збувалися частіше. Щось подумав, щось сталося. Так виходить, щось подумав, хоп, тіло заболіло. Насправді психосоматика – це більш широке поняття, і воно не зводиться тільки до хвороби. Наприклад, беремо людину з гастритом, да, їй не можна там їсти гострого, там, там, що там, пити алкоголю, да, але вона знає, що для апетиту або для хорошого сна їй треба сто грам там коньячка на ніч. І от дивимося, замість того, щоб піклуватись про своє здоров'я, уникнути подразнення для цього шлунка, людина йде і п'є цей коньячок. Тобто ми дивимося, що є хвороба та тілесний прояв, і є якась поведінка, яку людина робить, начебто себе зцілюючи. Далі є емоція, де вона така коньячка хрясь і розслабилась, да, така все добре, да? Тобто є ще й емоційна складова. Тому якщо ми подивимося на психосоматику, це хвороба, яка відображається в тілі, підтверджується певною поведінкою і має певне емоційне відображення. Ми можемо розглядати хворобу не лише через тіло, да, а певну руйнівну поведінку особистості, яка сприяє розвитку хвороби, або руйнівну емоцію, яка сприяє розвитку хвороби і супроводжується певною поведінкою. І що цікаво, все це оточено фантазією. Тобто, якщо я фантазую, що мені для здоров'я, для гарного сна потрібно коньячку, то я вип'ю. Да? А ми вже бачимо, що при гастриті це неможливо. А можливо, це є для лікування хвороби безсоння. Я вип'ю коньячка, буду гарно спати, перестану тривожитись через те, що я не засну, іначе мій симптом, пов'язаний зі сном, він зникне. Тому, коли ми працюємо з психосоматикою і колеги працюють з психосоматикою, нам потрібно охоплювати більше. Бо якщо клієнт каже, отут мені тільки симптом розбирати, то це про те, що він хоче контролювати терапевта, хоче контролювати оточуючих. Можливо, там є спосіб маніпуляції завдяки симптому, да, я хворий і ти мені вже винен. Але для повної картини, для розбору цієї картини нам потрібно емоції, тілесні реакції і поведінка. І визначити ту фантазію, яка цим всім керує. Прошу, якщо у вас виникли питання, пишіть їм під цим відео, а також буду рада мати ваші коментарі і відгуки, щоб розуміти, що я сьогодні цю віддашку записувала недармо.